Вітаю вас на каналі D два Drive. Сьогодні у нас в роботі Chevrolet Aveo дві тисячі шостого года. Немножечко розкажу вам про цей прекрасний автомобіль. Це дві тисячі шостий год, один і п'ять газ, бензин. Взяли її під проектик, будемо її трошечки восстанавливати. Треба зробити ходову частину, по кузову багато моментів по ній. Один із яких це сьогоднішня робота, це фари і зняття водного каменю з передньої частини, бо починаються дощі, сніга скоро, ну, треба щось, щоб бачити вообще в салоні. От. Тому всім бажаю приятного просмотра і погнали. Е, Знімаємо верхній шар лаку, беремо чотирьохсоту наждачечку і красивенько так шліфуємо, щоб уже йшов е, не жовтий, типу як м, пил, а саме білий. Тоді ти, виходить, знімаєш весь шар е, погорівшого лаку, і тоді вже починається йти красивий білий прозрачний лак. Ось бачите, як іде жовтий пил. Жовтющий, він от навіть на пальці жовтий, а цей білий. Якщо тут потерти. Тобто це вся грязь, вигорівший лак, який, виходить, з годами стає поганої якості, жовтіє і через це пропускає дуже погано світло фар. Ми взагалі приїхали на мийку, щоб була водичка у нас постійно. Але у нас зараз дуже великі проблеми зі світлом в країні, тому все-таки зробили ще запасики своєї води. Е, Зашліфував я вже чотирьохсотою наждачечкою, зробив таку матовість. Тепер беремо водичку, це все хорошенько промачуємо. Ой, блядь. Як же ж без рукожопства, правильно? Правильно. От. І беремо шістсоту і вже по мокрому шліфуємо її шістсот.
Ну що, леді і джентльмен, ми зашкурили фари, получається, що ми маємо по результату? Ось таку шліфовочку, вони гладюсінькі, чистюсінькі. Е, цю фару я особо не старався шкурити, того що вона запотівша зсередини, ми вже, може, коли її перепакуємо, тоді, може, буде, будемо щось далі з нею робити. Зараз ми злі- зірвемо цей скотчик старий, е, щоб з-під нього водичка повитікала, та, що впіталась. Підсохнуть фарки і вже будемо полірувати пох е, шестерочкою і пастою. Ще я зашкурив деякі царапини на кузові, е, теж спробувати їх убрати. Ще в планах у нас перекрас порогів, але це буде в іншій серії. Ми будемо немножечко убрати ржу, познімаємо бризговички, там повністю попробуємо убрати ржавчину з наших порогів. Також ми попробуємо витягнути одну вмятину і, можливо, навіть трошечки перекрасити бампер. Бо він є, ну, по ньому дуже багато моментів. Вот. Поэтому залишайтесь з нами дальше і підписуйтесь на прекрасний канал. Так, ну що, е, фарки підсохли, переклеїв я новеньку малярну стрічечку. Зараз ми візьмемо ІПА клінер. Ну, він спиртовий. Має, в принципі, допомогти обезжирити фари. Пшикаю я на тряпочку. Ой, а що то он так? О. О. Попшикаю на тряпочку, щоб спирти вийшли трошки. І обезжирюємо фару. Щоб убрати е, лишні якісь там моментики, які були присутні по нашій шліфовці. От, і особливо ось ця фара нас цікавить, по якій ми маємо побачити класнючий результат. Оп-оп-оп-оп-оп. У нас машинка обыкновенна.
Роторна, китайська, заказана на ще акумулятори, вроді би вони заряджені. Але в мене їх три штуки, один сто відсотків заряджений. Е, Паста еф шість коховська. Будемо пробувати нею це робити. Кажуть, що вона середня універсальна. У мене круг, який йшов в комплекті, ну він вже такий, типу, трохи ободраний. Попробуємо новеньким. Подивимося, що він себе представляє. Він більш такий ворсистий. І у нього платформа, яка клеїться трохи краще, ніж на цьому, бо він, виходить, от, розклеївся у мене. Херово, блядь. І він злітає постійно, а цей наче на такій картонці приклеєний, то вроді би як має бути ок. Плюс він трохи більший, спробуємо ним. Якщо не вийде, то прийдеться буде все-таки брати той мій круг звичайний. Так, що тут фарки? Подсохли? Подсохли. Так, беремо пасту. Возюкаємо чотири таких точечки, я думаю, цього буде достатньо вполне. Для одної фари включимо ліхтарика, щоб нам було більш видніше. О. Вот так, чух-чух-чух. Пам-пам-пам. От туди, блядь, не знаю, як ми заліземо, конечно. Вот. Розносимо всю поліроль. І на першій швидкості пробуємо щось зробити. Да, от як я і думав, що туди буде, конечно, мега важко залізти, но от щось такими движеннями може у нас і вийде. Поки я на першій швидкості розношу пасту по всій області фари. От. І тепер, я думаю, можна врубати сьому, предпоследню, і починати робити верх. Даже можемо на восьмій. Ну, це вона вже від старості і зсередини така більш грязна осталась. В принципі, можна було попробувати ще один раз пройтись саме пастою. Але для того автомобіля, я думаю, цього вполне і вполне достатньо. Зі сторони дуже класно. Як для першого, саме першого разу поліровки абразивної пасти плюс наждачки, це дуже-дуже хороший результат. Ну, ця фара, як я і казав, їй особо сильно не буде великого результату, по ній видно, але, але да. По своїм нюансам зауважив уже моментами те, що треба трошки краще шліфувати саме наждачкою після чотирьохсот, бо царапинки трошки лишились. Але якщо ми вернемося на ту фару, то Тут прям ідеально майже все. Блиск добавився, прозорість добавилась, є моментами мутніння, але це у нас зсередини, якщо я фонариком так приближу, там буде видно. Так, в принципі, під ракурсом фара стала більш чистіша. Так, я взяв ще круг <clears throat> фінішний. Попробуємо ще фінішним кругом пройтись разочок. Можна додати трошки більше блиску, але тут на цій фарі, щоб було прям видно класний результат. От, тому що на тій фарі, ну, на ній мало що буде видно. Ну що, ребята, я дуже сильно задоволений результатом. Є місця, де остались царапки від наждачки. Але, але, ну, блін, фара розположена не по зазорам, не в місцях, і дуже важко було її шкурити, але вона тепер гладюсінька, прозрачна, чистюсінька. Е, уже коли ми, дасть Бог, перепакуємо ту фару, якщо ми будемо цим займатися, то на ній теж буде більш видніший, класнючий результат. Бо поки що вона із середини просто вся грязна, вона теж гладка, теж класна. Видно, що убрали цей нальот жовтий, але із середини вона теж грязна. І через це не буде видно геть зовсім результату. В принципі, як для першої поліровки, я вважаю, це охеренний результат. От. Тому, якщо вже дивитися в зборі на цю ліву сторону, то, звісно, це прям супер клас пакет, класний результат. Вот. Я максимально довольний тим, що в мене вийшло. І будемо закінчувати цей випуск.